Дорогі друзі, від імені Конгресу українців Канади вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос рождається, славімо Його! Зараз ми всі молимося за перемогу України і молимося, щоб Бог наділив наших союзників мудрістю зрозуміти, що Україні потрібно до вирішальної перемоги над жорстоким сусідом. Ми просимо Бога захистити хоробрих чоловіків і жінок Збройних сил України, які вже понад 1000 днів захищають Україну від геноцидної війни Росії. Упродовж цих 1000 днів Конгрес українців Канади та громада, яку ми представляємо, зосереджували свої зусилля на тому, щоб Канада залишалася лідером у підтримці України. Завдяки ініціативі «Гуманітарне звернення України» спільно з Канадсько-українською фундацією з 2022 року нам вдалося надати понад 80 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Ми також реалізуємо культурні та освітні програми тут, у Канаді, і допомагаємо українцям, які були змушені залишити свої домівки через війну, яку розв'язала Росія. Саме завдяки вашій щедрості Конгрес українців Канади може успішно та дієво забезпечувати подальшу рішучу підтримку українського народу з боку Канади. Саме завдяки вашій рішучості, вашій готовності віддавати свій час і зусилля заради спільної мети, наша громада є організованою та впливовою. Щиро дякую вам усім. У цей різдвяний час, будь ласка, пам'ятайте, що Конгрес українців Канади може працювати для нашої громади та України завдяки фінансовій підтримці наших жертводавців. Я звертаюся до вас із проханням підтримати нас, щоб ми могли продовжувати нашу важливу роботу в новому році. Щиро дякую. Христос рождається! Слава Україні!